І те, як працює американська митна політика щодо Китаю, то китайська валюта, юань, вона почала котитися ніби торба з високого горба. Вона досягла найнижчого рівня з дві тисячі сьомого року і тепер коштує всього-навсього чотирнадцять американських центів. Таке падіння стало наслідком загострення торговельної війни між Штатами і Китаєм. І написали наша, написав наш глядач, Трамп заявив, що якщо Китай захопить Тайвань, він зіткнеться зі стовідсотковим тарифом. Але зараз Сполучені Штати вже встановили сто чотиривідсотковий тариф на Китай, тому захоплення Тайваню фактично дасть знижку в чотири відсотки. Зрозуміло чи ні? То що Трамп казав, якщо Китай захопить Тайвань, буде тариф митний сто відсотків. Зараз вже сто чотири відсотки. Значить, Китаю потрібно захопити Тайвань, тоді буде на чотири відсотки менше.
Знижка.
Знижка, дисконт.
Ну, така логіка цікава. Ще щодо того, що відбувається в Україні, не щодо мит, хоча ми до них повернемося ще сьогодні точно, тому що це також важлива тема. На Полтавщині впали уламки російських безпілотників. У Опішнянській громаді пошкоджена господарча будівля, там повністю знесло дах і повилітало скло. Також зачепило чоловіка, у якого легкі травми, і їхати до лікарні він відмовився. І також я дивлюся, от буквально щойно Віталій Кличко опублікував інформацію про те, що у Києві госпіталізували ще одного постраждалого внаслідок нічної атаки росіян на столицю. І загалом є в нас в Києві четверо постраждалих, двоє в лікарні, а двом медики надали допомогу на місці.